Перед нами Nissan Qashqai. По праву можна сказати, це капсула часу. одинадцятий рік, один і шість бензин, атмосферний, бензиновий, надійний, самий звичайний двигун з пробігом сто сорок шість тисяч кілометрів. В одних руках в Європі, конкретно в Німеччині, має ідеальний косметичний та технічний стан. Давайте більш детально розповім. Фари у нас в ідеальному стані, вони оригінальні, відкрию капот, покажу. Лобове скло у нас оригінальне, заводське, капот без сколів, бампер без сколів, жоден елемент кузова не фарбований. Резина, зараз стоїть зима, літній комплект от стоїть окремо на дисках. Цей, ці колеса, звісно, виглядають більш симпатично. Глибина протектора, ну, десь п'ять-шість міліметрів, ще три сезони, я думаю, вистачить від'їздити. Зимня резина у нас двадцятого року попереду це десь шість міліметрів залишок, позаду взагалі нова резина двадцять третього року. Отак виглядає. Нова резина на задній осі. Багажне відділення, давайте покажу. Отак виглядає задня частина. Камера заднього огляду, фаркоп, багажник, полочка. Тут у нас коробка з магнітоли. От така у нас Pioneer, от така магнітола стоїть в автомобілі. Є система hands-free, вільні руки, підключення телефону по Bluetooth. От це все, що вона вміє, що вона може, все намальовано на коробочці. Далі у нас є отакий ліхтарик, це підсвітка номерного знаку, оригінальний, до речі. Далі ключики на фаркоп і документація на фаркоп. Поруч гвинти на другий комплект коліс. Під низом піна, пінокомпресор, маніжка, скоба, запасні лампочки ближнього дальнього світла, аптечка і знак аварійної зупинки. Все симпатично виглядає, все чисто, все красиво, гарно, без ніяких проблем. Задній диван у нас тут, напевно, практично ніхто не їздить, не їздив. Отак виглядає передні два сидіння. Автомобіль в одних руках в Європі. І дивіться, оця структура на кермі збереглася, що дуже велика рідкість. Був нормальний ухід за автомобілем в цілому, і тому він має вигляд от так, як ви його зараз бачите на відео. У нас система кондиціонування, доустановлена магнітола, функціональне кермо, чотири склопідйомника. Ну, комплектація не сама багата, але не можна сказати, що пуста. Для того, для тих, хто візьме цей автомобіль просто кататись на короткій дистанції по місту в основному, то це супер варіант, супер автомобіль. Це інструкція, це у нас сервісна книжка.
Номер кузова. Також ми залишаємо завжди відкритий номер кузова на авторія. І в додаток робимо фотографію на дублюючій табличці. Для того, щоб на дублюючій табличці номеру кузова, для того, щоб ви змогли перевірити по любим будь-яким загальнодоступним базам і не тільки. Даний автомобіль у нас має підтверджений сервіс. Дайте, зараз я знайду. Початок це дев'ятий місяць тринадцятого року, тридцять одна тисяча, далі шістнадцятий рік, шістдесят дві тисячі, вісімнадцятий рік, двадцятий, двадцять перший і далі сервісу не, немає внесеного в сервісну книжку, але цей весь сервіс є в офіційній базі Nissan. Можна перевірити, номер кузова я залишив. Далі, що ще показати? Є у нас підключення ю ес бі, от з'ємних носіїв через ю ес бі в бардачку лежить. Це у нас спеціальні ключі для того, щоб зняти магнітолу. Оцю Pioneer. Ну, що хочу показати. Давайте переходимо до підкапотного простору. От водійське сидіння виглядає. Отак карта водійської двері, водійських дверей. Під капотом один і шість бензиновий атмосферний двигун. Фари одинадцятий рік, шостий місяць одинадцятого року, з одного боку, з іншого оригінальні фари в стані нового. Акумулятор не безпроблемний, поки що нема ніяких проблем. Все чисто, все ухожено, обслужено, сів, поїхав. Давайте покажу вам номер кузова. Отак це все виглядає. Доустановлені от такі ліхтарі, це, можна сказати, противотуманні фари Philips. Ну, з цими фарами вона проходила техогляд, тобто, ну, значить, вони достойної якості, ніяких проблем, ніяких питань не виникало. Покажу вам відразу гвинти. Лобове скло також оригінальне. дев'яносто сім капот, дев'яносто вісім, сто дев'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять один, крило сто шість, сто одинадцять, сто дванадцять двері, сто шість, сто двадцять два, сто вісімнадцять, все клас, сто шість, сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім, сто два, сто чотири, сто сім, задня ляда, сто двадцять чотири, сто п'ять, сто сімнадцять.
Також, думаю, немає сенсу обговорювати. Видно, що тут без зняття, без демонтажу. Крило також. Хто хоче, може перевірити самостійно. Ми не проти підключення любих там діагностичних приборів, також перевірки товщиноміром своїм. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Давайте тут вам покажу також, що все ідеально. Дуже класний стан, дуже збережений автомобіль хазяйський. п'ятдесят один проєм, сорок п'ять. Давайте ще покажу вам дублюючу табличку номера кузова, будь ласка, от сфокусуємо. Все клас. Резина є, другий комплект резини є, безаварійний автомобіль, вигляд має. Ну, достойний варіант. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. Також у нас є багато інших автомобілів на торговому майданчику. Шукайте нас в соціальних мережах під хештегом ЛютийІмпорт. Бережіть себе, дякую, звертайтесь.